Нам варто бути готовими, що перемир'я буде болючим, або там мир, умовний мир, буде для нас дуже болючим. І це може бути не лише питання втрат окремих наших територій. Я маю на увазі формула про те, що вони де юре залишаються за Україною, де-факто контроль за Росією, тобто ми не відмовляємося від втрачених територій. Ну, ця формула, очевидно, буде як певний компроміс. Але я думаю, що вимоги Росії, от порядок денний, лінійка буде набагато більшою. Тобто я думаю, що тут може стояти і пакет гуманітарних питань, про які вони говорили неодноразово достатньо чітко. Це, власне, питання УПЦ Московського патріархату, це питання використання російської мови, принаймні в певних регіонах. Тобто Росія в будь-якому разі хоче залишити за собою такий певний пакет впливу для розгойдування ситуації зсередини, для лінії розколу там за мовною ознакою, релігійною ознакою, там іншими ідеологічними марками.